Друзі, всім привіт! Як правильно замовити WI-FI адаптер до свого гібридного інвертора MUST? Тому що всі вони є різні, не до всіх підходять, не до всіх мастів. Під кожну модель відзамовляється окремо. Запам'ятайте це. У людей є багато <clears throat> проблем, вони то не підключаються, то ще щось, тому що ви замовляєте на офіційному сайті, на офіційній сторінці AliExpress єдиний, який не може підійти до кожного маста. Тому як правильно його замовити, відео про це. І так, друзі, ми бачимо тут збоку на інверторі ось цей штрих-код. Ми його фоткаємо. Також ми фоткаємо серійний номер ось тут нашого маста. Після того, як ми його сфоткали, ми йдемо на офіційну сторінку продавця, який продає ці WI-FI адаптери. Друзі, йдемо, заходимо в AliExpress. Можна через телефон, через ноутбук, комп'ютер, будь-що. Так, заходимо, знаходимо сторінку, де воно продається. Ось тут. Добавляємо в корзину, але не купуємо. Тобто жмемо «Добавити в корзину», продовжить. В корзину добавлено. Так, наша корзина. Ось воно з'явилось у нас в корзині. Так. <clears throat> дві тисячі на даний час воно стоїть там. І зараз іде скидка там. По скидці ми бачимо зі знижкою дев'ятсот п'ять гривень воно коштує. Так, друзі, що ми робимо далі? Виходимо звідси, йдемо ось сюди у дзвіночки, і тут знаходимо е, сторінку продавця Must Energy Official Store. Ось, ну, якось так. Якщо його нема, можна сюди його додати <clears throat> через пошук. Можете запам'ятати, ось заходимо сюди і ось <clears throat> сюди пишемо, що ми хочемо купити. Ід заказа, номер замовлення, пишемо, там є вже в корзині воно. І сюди ось ми жмемо і додаємо фото Бачите, фото, і вибираємо наш штрих-код та серійний номер. Ну, я не буду додавати, бо я вже це робив. І відсилаємо цьому продавцю. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, у нас з'явилося штрих-код нашого інвертора, нашої моделі і серійний номер нашої моделі. І пишемо, що ми хочемо замовити <clears throat> WI-FI адаптер для цього інвертора. Тоді він під ваш конкретний інвертор прошиває цей WI-FI адаптер, тому що вони не з усіма, ще раз кажу, гібридними інверторами працюють. Після того, як він його прошиє, він вам відпишеться, ви зробите замовлення і через два місяці, тому що цей, у цього продавця замовлення йде до двох місяців. Може, комусь повезе, буде раніше. Він буде у вас. Ось так, друзі, замовляється правильно, а не так, що ми прийшли, додали в корзину і нажали замов-, замовити і оплатили товар. То сто відсотків, я даю сто відсотків, що воно у вас працювати не буде.